Так, Мишка завела вже в садочку. Зараз лечу кофе пить, потім додому. Треба понаходити всі грамоти, дипломи малого, отксерить і з посилкою на маршрутки йому відправити. Тому що піде він потім десь там на собеседування, і треба показувати, що ти вмієш. Тоді, може, відношення буде трошки інше. Я думаю, між дітьми, які п'ють і курять на лавочці, і тими, хто чимось був зайнятий більше 10 років, різниця трошки буде. Так що таке, погнала. Блін, так не люблю оце пошуки документів по хаті. Все лежить в різних містах. Треба знаходити все, що можна, все от ксерить піти. Потім подивитися, що йому купити. Потім зайти на почту, купити конверт по ці документи, коробку під посилку. Все це зібрати і відправити. Так ліньки, так не хочеться. Але хто, як не я? Чи в садочку треба, сказали, зробити на вихідних книгу моїх мрій. Що думаєте, малий буде робити? Угу. Звісно, я буду робити. Може, там написати мої мрії, а не його, так буде чесніше. Побачимо. Капець, вчора так пізно прийшла з тих зборів, така голодна, така розстроєна, блін, вообще. Залізла в холодильник, так їсти захотілося. Дивлюся, ну м'ясо, ну біле, жарене, ну куриця. Такий стейк. Без нічого сіла, змолотила. А оказалось свинина. Угу. Чоловік собі жарив. О, тепер не знаю, чи Наталочка сьогодні щось буде їсти. Чи наказати Наталочку, чи простить. Даже не знаю. Все, купила тур на 15 число, виїзд з Києва. Завжди їздила через Чернівці автобусом, а хотілося поїхати хоч раз через Одесу, бо люди казали прикольно, і там через паром ще перепливати. В цей раз якраз поїду автобусом через Одесу. Я його не просила, щось так сказала туроператор, через Чернівці вже неділю, як автобуси не їдуть. Не знаю. Так що все. На низькому старті, як то кажуть. Скоро будемо пакувати чемодани. Малому сьогодні скажу, буде радий. Ну він, правда, хоч слухався трошки, бо боявся, що не поїде, що я одна куплю собі тільки путівку. А тепер, коли узнає, звісно, що йому вже купили, то я чувствую, він мені тепер буде на голові сидіти і ноги звішувати. Ну, а що ж, він уже знає, що він поїде. Вже все, можна сильно не напрягатися. Так що такі діла. Все, день пролетів швидко, сідаємо вечерять. Курочка і салатик.